Горошок. Дівчатка, треба посадити горошок. Він вже проситься в земельку, звернулася матуся до сестричок. Будете брати жереб, бо ще прийдеться його прашувати. Кому що попадеться, то й будете робити, і щоб не було скарги одна на одну. Донечки взяли жереб. Першою встигла потягнути молодша Гануся. О-о, саджати, глянувши на знайомий матусін почерк і на таке для неї неприємне заняття, вигукнула дівчинка. А коли? Спитала. Сьогодні, доню, бо він вже має паростки, повідомила жінка. Ну що ж, сьогодні так сьогодні, нікуди не дінешся, жереб. Після уроків дівчинка не затримувалась, швиденько додому. Її дожидав горошок, а потім ще подруги. Вони домовились погратися в парку, який був недалеко від Ганусі. А ось і домівка, швиденько в свою кімнату переодягнулася. Вже й горошок в одній руці, сапка в другій, і на ділянку. Місце вона знає для посадки, тільки зробити. Задоволення дівчинка ніякого не мала від цієї роботи, тому поспішала її закінчити. Рядочки кривенькі, горошок падав то рідко, то один біля одного, але це її не турбувало. Головне, що в земельки, тішила себе дівчинка. 1, 2, 3, 6 рядочків, а горошок не закінчувався. Подруги ж дожидають, заглянула в пакунок, а там ще ціла жменя. Посажу його в одне місце, подумала та так і зробила. Задоволення, що на кінець горошок закінчився, прибігла до матусі, заспокоїла, що закінчила роботу, та попередила про зустріч з подругами. Переодягнулася та й гайда у парк. Пройшов час, горошок витикався із земельки. Разом з ним і будяки. Катеринка, треба прашувати горошок, твоя черга, доню, нагадала матуся. Добре, згодилася старшенька. Як завжди, після занять у школі допомога матусі по господарству. Сьогодні прашувати горошок. Запрошувати Катеринку було не треба.
Дівчинка взяла знаряддя і пішла на ділянку. О, жах! Вимовила про себе. Як же я буду прашувати? Тут тільки полоти, та й знаряддя не треба. Працелюбна і відповідальна Катеринка взялася за роботу, не залишаючи ні одної травинки. А це ще що? Здивувалася. Перед нею повстало коло густих паростків, які тулилися один до одного і бажали вирости окремо і дати врожай. Дівчинка обережно дістала пророщі горошинки, зробила рівненькі рядки, просаджувала паростки та й заспокоїлась. Катеринка оглянула ділянку і залишилась задоволеною від своєї роботи. Нічого, горошок заплететься і нічого не буде видно. Матуся нічого не сказала, але провчити Ганусю якось треба, бо й надалі буде така недотепна. Через тиждень у неї мало бути день народження. Вона вже рахувала дні, а як же, її дожидали подарунки. Катеринка теж для Ганусі приготувала. Ось вся сім'я, як завжди, в їдальні. Матуся приготувала смачний стіл. Дійшла черга до подарунків. Гануся стояла весела та задоволена. Катеринка теж протягнула свій яскравий пакунок з побажанням сестрички, що була уважною, працелюбною, старанною і робила так, як для Господа, і щоб не була ліцемірною. Дякую, сестричко, відповіла Гануся і, взявши пакунок, швиденько з цікавістю подивилась, що ж подарувала їй Катеринка, та спостерігала за реакцією іменинниці. Дівчинка змінилася в обличчі. На дні пакунку лежала жменя горошка. Їй дуже стало соромно. Вона рішуче розповіла про свою провину, обіцяючи більше такого не робити. Перед тим, як прийнятись за їжу, сім'я молилась за Ганусю, щоб Господь дав їй розуміння і поваги до членів сім'ї і до людей.